Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити я про користь мульчі на наших городніх грядах. Тому що піде мова про органічну мульчу, а вона є різна, є і декоративна мульча, але хочу сьогодні розглянути на прикладі помідорів. Ось. Чому ж мульча так потрібна на, у нас на грядах? Яку вона виконує функцію? Найперше, що вона робить, це вона захищає росли, коріння рослин від перегрівання та переохолодження. А також вона не дає змогу ростити, рости у нас на грядці бур'янам. Тому ми не сапаємо їх, там зберігається гарно волога. Ось і, як сказати, різні корисні бактерії з'являються, і черв'ячки, які рихлять нам ґрунт. І цим вони дають рослинам гарно розвиватися. Якщо мульча ось така органічна, як у мене, це скошена трава, ось як ви можете бачити, тут є такий наліт білий. Цього не треба боятися, це на, на дуже добре, тому що це сіна паличка, це добрі бактерії, які нам допомагають в боротьбі з поганими мікроорганізмами. Лілюнік, поздоровайся з усіми. Лілюнік. <laughs> Прийшла мені допомагати знімати відео, да? Все, іди, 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 Лілюнік. Так, сказала я про мікроорганізми. Ось. Що найбільше, по, по, як сказати, вредить нашим томатикам? Це фітофтора. Ось. Це спори грибів, які живуть і зимують в ґрунті, вони є повсюди в ґрунті. І ці спори піднімаються з землі і вражають наші томатики. Тому шар мульчі повинен бути товстий. Тонкий слой мульчі, ось у мене тут уже вона збилася. Ось сантиметрів три, це дуже мало. Я ще буду докладати мульчу обов'язково.
На своєму досвіді вам скажу, що, наприклад, у мене була гряда з низькорослими помідорами, і я вкрила мульчею, але недостатній був шар мульчі, і помідорчики почали хворіти фітофторою. Я бистренько доклала гарний слой мульчі, обірвала оці всі, як те, ті помідорчики, які вже фітофторою поразилися. Ось, і, е, ви знаєте, далі помідори перестали, перестали хворіти. Зазвичай я помідори зовсім не обробляю, тому що я кладу гарний слой мульчі, і вже потім, коли починаються холодні ночі, зазвичай це вже вересень, а високорослі помідори дуже довго плодоносять, от, то я накриваю їх агроволокном, от, і роса е, на агроволокні лишається, і іноді я їх відкриваю, а іноді не відкриваю, відкриваю тільки як зібрати. Це навіть не обов'язково ставити дуги. Ось я так накрила, вони такі мощні кусти, я вам так скажу. І якщо тоненьке агроволокно, то просто накрити, воно все нормально. Так я, ну, це буде окрема тема, так я роблю із баклажанами. От. І от, получається, і оця мульча, вона перегниває, її переробляють черв'ячки, і виходить в нас компост на грядці, поживні речовини. Також можна мульчувати компостом. Ну, наприклад, перший, наприклад, слой робити компост, а потім суха трава або сіно ж. Обов'язково це вже від, це вже буде і користь, і щоб захист рослини від хвороб. Тут же я вам скажу, тут все важливо в комплексі, щоб помідори не хворіли. І підв'язка дуже важлива, і пасинкування. Тому що, коли помідори підв'язані і пасинковані, це про високорослі ми говоримо помідори, то йде гарне провітрювання куща. Також після дощику вони гарно обсихають ці кущики, і нам їх легко обробити, обробляти, пасинкувати, коли вони підв'язані, а пасинкування не дає загущатися, і вони не так хворіють. Тому це все важливо: мульчування, підв'язування і пасинкування помідорчиків.
От. І важливо, ось уже коли зав'язався перша, як сказати, кісточка цих помідорів, оці нижні листя можна забрати, які торкаються ось землі. Особливо, коли йдуть дощі і дуже волого. Але коли вже зав'язались плоди. Поки вони не зав'язалися, я, я не вбираю, не знаю, хто як інші, ну, я не убираю. Тому що вони теж дають поживу цій нижній кисті. Як тільки вона зав'язується, я їх потім прибираю. Ось я пройду і подивлюся і приберу. От. Тому е, важливість, ми собі, так сказати, полегшуємо і роботу мульчуванням. Нам не треба багато поливати, вибир, як сапати і обробляти. Це теж дуже важливо. Про обробку помідорів, ну, це зовсім інше відео. Є, можна обробити, так скажемо, покупними, як сказати, средствами, а можемо і робити самі. Ну, це вже я потім розкажу. І підживлення, це також важливо для помідорів. Коли ми їх тільки садимо, це азотні добрива, це зелене добриво, добре в мене є, є вже на каналі про нього. Також дріжджове добриво, це все таке натуральне азотне добриво, От, щоб гарно, швидко наростали кущі. Але коли вже починають зав'язуватися плоди, треба дати калійні добрива, калійно-фосфорні. Це у нас настої золи. Це я буду ось робити і викладу відео про настой золи. І підживлення нею вже, ну це не тільки помідори, і інші культури, які вже зав'язують плоди, коли вже не треба нарощувати масу таку велику. Ось. Тому я рахую, що мульча, вона, ну, повсюди повинна бути якомога, як сказати, і в декоративних наших грядах. Ну, там треба, звісно, що і декоративна мульча. Хоча, якщо поганий ґрунт і нам треба поліпшити, ми можемо замульчувати компостом, це не буде, ну, кидатися якось в очі, як, допустимо, ну, скошена трава, хоча я не скажу, що вона якось погано навіть між квітами виглядає. Для мене це, ну, нормально. Особливо така мілко скошена травичка, яка вже підсохла. Ось я мульчую, наприклад, у мене є углова гряда, яка там геть погана земля. І я перша мульчувала травою, вона бистренько пере, сказати, її переробили черв'ячки, бактерії. І тоді я вже замульчувала мохом. Це виглядає декоративно і гарно. Ну, про це ми будемо говорити в іншому відео. Звісно, що мої відео більше про декоративний сад і огляди, я дивлюся, більше люд... ну, мої підписники люблять такі відео. Але я хочу викладати, хай навіть небагато буде дивитися людей, особливо е- підписники, які мають уже давно свою городину. Але коли я починала, я шукала такі теми, я раніше садила, у мене не було стаціонарних грядок, я садила, це було все сплошний город в мене. Я не знала, що таке мульчування, я його ненавиділа, постійно прополюєш, постійно поливаєш. І це був жах, я просто ненавиділа. Коли я от зрозуміла, що можна зробити ці стаціонарні грядки, мульчувати, не копати, город для мене став радість, хоча, звісно, мульчі мене не вистачає і багато грядок приходиться полоти, особливо квіткові гряди. Ось. І, або там, де мене не хватило мульчі. От. Тому для новачків ці відео, я рахую, будуть корисні. Навіть якщо там небагато оглядів буде, але якщо я допоможу, це відео допоможе хоча б там якоїсь сотні людей, це буде добре. Не знаю, чи я якось переконала, але я думаю, ви можете подивитися ще інші відео про природне землеробство, про мульчування. Ось. І ще на рахунок слимаків хочу сказати. Багато людей думає, що якщо ви мульчуєте, не буде, ой, буде багато слимаків. Але це міф. Подивіться на гряди свої, там, сусідів, які не мульчують, слимаків повно. Ось, і вони їдять ваші, як сказати, ваші городні культури. У мене ж слимаки, вони поки мульча, вони більше в мульчі, їм там прохолодно, добре, і вони їдять мульчу, особливо якщо вона ще й свіжа, то вони поки доберуться до моїх, як так сказати, перчиків, томатів, там, що вони там їдять, все, ну, вони все подряд їдять, ось, то воно вже виросте і йому не так страшно. А коли земля не вкрита, ти садиш такий невеличкий перчик чи томатик без мульчі, якщо йдуть дощі, то приклад в мене того року. У мене не було мульчі, коли я посадила перчики, вони були невеличкі, і слимаки їх з'їли повністю за неділю. Хоча я і збирала, а саме йшли дощі, гранули не розсипеш, тим паче, що в мене багато тваринок, я не можу розсипати ці гранули. Але я боролась там і збирала, і що я тільки... Леля, уйди! О, вже в квітковій гряді. Борюсь, борюсь. Що я тільки не робила. Нельзя по грядам! Все хоче в кадр попасти. <laughs> Ти, звізда екрана. Кажу, ти як красуня, тобі все можна? Тобі все можна, як ти красуня? Ні, Леля, ти повинна слухати, Елюнчик мій.
Тому це я вам скажу, що, <laughs> наприклад, в цьому році я вже висадила такі ж самі маленькі перчики, але всю мульчу, що в мене була, я кинула саме перше, це на перці, навіть не на баклажани, бо шероховате листя слимаки не так люблять. От помідори, це вже як їм нема що геть їсти, вони тоді і баклажани, і помідори починають їсти. А найперше вони накидаються на перці. Тому найперше, що я зробила, коли появилась мульча, висадила перці і одразу ж їх замульчувала. Це перший був покос, і я відразу їх замульчувала. Пилюня. Ну, дивіться, не дає. Тому вирішуйте самі. А про декоративну мульчу ми поговоримо в <laughs> наступному відео, якомусь іншому. Всім зичу здоров'я, натхнення, гарних садочків. Щира подяка нашим захисникам, які боронять нашу країну, і ми можемо займатися нашими садочками. І всім людям, небайдужим українцям, волонтерам, всі, хто допомагає, і щирим українцям. Всім дякую за увагу, за підписки, лайки, коментарі. Це для мене дуже важливо. Я всім дякую і до зустрічі в наступному відео. Кажи, Лілюня, до зустрічі!